Volkswagen Touran з Німеччини, 2-літровий дизель на автоматі DQ381 максимальній комплектації, на всіх асистентах, камера асистент в лобовому склі, Full LED фари з адаптивним дальнім ближчим освітлюванням, передній, задній парковочний асистент, омивачі фар, зимова гума 24-го року в стані нової, два комплекти, до речі, дисків і гуми, 200 тисяч рідного підтвердженого пробігу, 20 рік, машина на всіх повністю асистентах, салон комбінований алькантара з тканиною. Тут у нас такий алюміній, трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, сліпі зони в дзеркалах, дістронік утримує смуги, зчитує дорожні знаки. Машина без жодної фарбованої деталі, позаду по заводу притоноване, столики на задніх сидіннях для задніх пасажирів. Позаду три окремо стоячих сидіння. Вони у нас рухаються окремо один від одного. І при цьому всьому у нас величезний багажний відсік. Це двохлітровий дізель на 150 сил. Також у нас присутній електрофаркоп, камера заднього огляду. Тут у нас комплектик дисків з гумою, другий. Машина без жодного нюансу. Він у нас в наявності, розмитнений, сертифікований, в продажі. Електроскладання, підігріви дзеркал, сидіння Argo Comfort з масажем. Дивіться, який стан. Стан нової машини. 200 тисяч рідного підтвердженого пробігу з сервісною історією від першого до останнього дня. Машина в ідеальнішому стані. Просто в ідеальнішому. Жодного нюансу по салону, по кузову чи по технічній частині автомобіля немає. З можливістю доставки до вас додому під двері, під дім.